Дорогі друзі, я вас всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні 8 жовтня і була вчора така ситуація. Думали ми, куди то їхати на коп. Були поля, але вони вже вибиті страшно. І я їхав з роботи, ми вже з хлопцями договорились, куди їдемо. Я їхав з роботи і дивлюсь, поле доорюють вечором. Друзі, а поле перспективне і легендарне. Ми сьогодні зранку приїжджаємо, воно свіженька оранка, ніхто ще не ходив. І надіємося, щось буде. У мене була перша знахідка, ну ще шрапнелі, перед тим було багато. Я вам зараз покажу це пряжечка, але без язичка. Тому, друзі, не забуваємо, що в Україні війна, підтримуємо Збройні Сили України, так як вони є нашими захисниками, і без них би взагалі нічого не було. Тут зараз би ходили рублі, певно, не знаю, друзі. Була би біда. Тримаємо кулаки, молимося, а ми будемо пікати і надіємося, що щось буде. І ось я завжди люблю ходити на слідах від трактора. І дивіться, в мене пряжечка їхня знахідка перша. Жалко, що без вушка, цінності ніякої не представляє фінансової, але для мене це цінна знахідка також. Якби з вушком, то би було супер. А так пікаємо. Друзі, дивіться, коло самої дороги я люблю завжди ходити. І ось тут випадає лімес. На жаль, але, друзі, це динарик. Марк Аврелій. Зразу видно. Жаль, не срібло. Затертий, простенький, але хоч щось. Хоч щось. Каву я поки не ставлю, <laughs> тому що це не срібло. Але в колекцію піде. Ось така монетоска. Супер, година пошуку, вже є результат. Друзі, я думаю, що це їхня знахідка. Якась така непонятка. Що це може бути? Непонятно. Ось так, зелененьке. Але, друзі, поле супер просто. Погодка шепче. Дивіться, що не випадає. Така крута знахідка.
Фібула з вушком, з голкотримачем, цікава. Ціленька, але жалко, звісно, що без пружинки. Ну, це стандарт. Рідко з пружинкою і голкою. Але це вже зачот, знахідки є, але сигналів мало, як по свіжій оранці перші. Ой, камради, очікування були такі, що думали, що буде зараз денники срібні, ага. Вообще поле галяк, тупо без сигналів. Того одного денника, і то я викопав, то практично на дорозі майже. То можна рахувати, що не на полі. Ще нема сигналів. Ну, нарешті було щось. Сигнальчики, дивіться. На браслет то не похоже, тому що маленьке. Або кольцо якесь, або накосник. То ще всього накосник. Але вже така їхня знахідка. Вже хоч щось. Певно, зараз будемо переїжджати на інакше місце, бо тут щось галяк. То місце, друзі, взагалі щось галяк, і ми переїхали на інакше. На городи коло села. У мене ось така пряга вилізла. То не Київська Русь, але знахідка. Якби там не було знахідки. Так, друзі, випадає в мене вже друга монета. Перша була радянська до реформи, я не знімав. Дивіться, ось сигнальчик був. Щось є там. Так зверху. Це радянська. Радянська, радянська, але все ж таки монетос. Тому забираємо. Ось таке колечко мені випало. Дитяче, малесеньке. Знахідка ось така. Бідні друзі, городи. Колись було куча монет, різного всячого добра. А зараз нічого, але що маємо і пікаємо, поки пікається. Дивіться, друзі, яка цікава знахідка. Пряжка. Я так думаю, що радянська. На жаль, зігнута, але отута, але вона ціла ніби. Я думав спочатку, що не ціла. Зірка ось така. Я ще таку не знаходив. Цікава знахідка. Будемо бачити. Почистимо колекцію, пойдет. Ось так. Є, друзі, монетка. 10 грош. Польща. Цинк.
Так, ось знахідки одного камрада.
Вийшла печать.
Ось таке. Каже, вийшла печать, да?
Пломба.
Ну.
Не ви, теж. Вся пломба.
Веселішої немає.
Та ось. Прикольна знахідка.
Ну, фібулка така.
Цікава. А дивись тут ще яка.
Ось це чітка знахідка, тільки жалко, що обломана. Хрест Київської Русі, 13 століття.
13.
Але жалко, що без одного лучика. Ну нічого.
Експерт, бач.
На другий рік ми його знайдемо, то все буде добре.
А. А якщо 14, то тобі то в коментах ти писати нічого немає.
А ти що знайшов? А ти що знайшов? Нічого нема. Ну добре. Все, погнали. Ось такий получився коп. Прашка, певно, саморобна, самокльоп. Ось такі знахідки ПЧК. Дуже мене порадували. Динарик виглядає як срібний, але то лімес, друзі, можливо, посріблений. Накосник, пряжечка і фібулка. І все. Дякую, друзі, за увагу вашу, що додивились це відео до кінця. Надіємося, далі буде.